Привіт-привіт, Бліц на зв'язку. Давненько вже не випускав відосів, спочатку не було натхнення, потім трішки прихворав. Тепер я знову з вами і з новим відосом. Сьогодні ми з вами поговоримо про топ три помилок новачків в мобільних танках. Надіюсь, відос буде корисний як новачкам, так і освіжить пам'ять досвідченим гравцям World of Tanks Blitz. Пристібайте паски безпеки, а ми погнали! До вашої уваги представляю три найрозповсюдженіші помилки новоприбувших до світу танків при прокачці техніки. Перше. Кожен з нас використовував даний метод при прокачці танків. Хто скаже, що ні, той брехунчик. А саме, як тільки ми докачувались до нового танку, то в цілях економії часу та кредитів ми продавали старий танк та на останні гроші купували новий. Здавалося б, що б тут такого, ми просто отримуємо кредити і без лишньої дрочі купуємо танк. Але в цьому методі є підводний камінь, я на ньому спотикався і не раз. Бувають моменти, коли танк, на якому ти грав, доставляв тобі неймовірне задоволення, а також непогано фармив. Для прикладу візьмемо Т двадцять п'ять два П Т САУ сьомого рівня з класною динамікою та досить непоганим ДПМом. І от, ти відкриваєш в дереві досліджень нову П Т САУ Т двадцять вісім прототип. Продаєш свій старенький Т двадцять п'ять і купуєш нашого нового мастодонта. І що ти бачиш, коли ти нажимаєш кнопочку бій? Що це абсолютно друга машина в плані геймплею. І сподобається тобі він чи не сподобається, ти на ньому будеш змушений грати, тому що вибору в тебе як такого немає. Ти вже свою булочку на рівень менше продав. Тому краще витратити час та нафармити два-три лімона кредитів на новий танк, чим потім кусати собі лікті, звичайно, якщо тобі є на чому фармити. До того ж, в кінці кінців ти собі збереш колекцію танків, яка не дасть тобі засумувати, та з якими ти зможеш робити відоси та стрімити, якщо ти бачиш себе в ролі блогера. Друге, це, напевно, одна з найрозповсюдженіших помилок новачків – дослідження всіх модулів танка при прокачці якоїсь гілки техніки. Якщо ви прокачуєте танки на швидкість, то це категорична помилка. Так ви втрачаєте дуже багато часу на речі, які вам не знадобляться. Давайте для наглядності візьмемо гілку радянських Т Т. Виберемо діда К В один. І що ми тут бачимо? Що якщо ми збираємось іти далі по гілці кваса, то нам не потрібно прокачувати сто двадцятидвохміліметрову їлду, через яку ми потрапляємо на К В два. Та у зворотньому порядку нам не потрібно качати вісімдесятип'ятиміліметрового дрина, якщо ми йдемо по гілці К В два. Думаю, суть ви зрозуміли. Завжди зрівнюйте характеристики всіх доступних модулів та вибирайте оптимальний варіант. Звичайно, якщо ви завчасно знаєте, що будете качати, допустим, всі гілки німецького танкопрому, то резон у викачуванні всіх модулів є, тому що модулі, які ви прокачуєте в гілці Т Т, Обов'язково будуть використовуватись гілці середніх танків або ж П Т САУ. І в такому разі ви не будете витрачати час на розкачку нового танку. Ви повинні правильно розставляти пріоритети, допустимо. Якщо ви качаєте П Т, то можна пропустити топовий двіжок, якщо його прокачування не надасть вам суттєвого поліпшення ефективності. Краще в першу чергу прокачати новий дрин, чим, допустим, шасі, або радіостанцію. Загалом відкривайте ті модуля, які в конкретному класі техніки дадуть вашому танку змогу найбільше вплинути на хід бою. Третє. Прокачка трьох і більше гілок водночас. На перший погляд може здатися, що прокачування трьох, чотирьох і навіть п'яти гілок техніки одночасно – це вірний спосіб поповнити свій ангар новими машинами в найкоротший термін. Однак повинен вас розчарувати. Коли ви граєте на такій кількості гілок, ви не зможете сконцентруватись на якомусь одному танку. Ви постійно будете змінювати тактику гри в залежності від типу техніки. Не зможете відчути всі тонкощі гри на якомусь конкретному танку, і в результаті ваша ефективність буде суттєво падати. При цьому ви не будете отримувати задоволення від гри. Для вас гра перетвориться в ще одну роботу, ви будете старатись якнайшвидше збити всі ікс два з техніки. Тобто, граючи на одному конкретному танку, ви будете краще занурюватись в ігровий процес, швидше опануєте всі тонкощі гри на конкретному типу техніки та станете профі в найкоротший термін. Якщо ви будете користуватись бустерами та преміум аккаунтом, то залутаєте більше досвіду, чим будете хаотично збивати ікс два. Тут важливо брати якістю, а не кількістю. Якщо вам є що додати або поправити мене, то обов'язково пишіть коментарі. А зараз маленьке оголошення. Мій клан Blitz точка U A оголошується набір всім гравцям, які мають досвід гри та проукраїнську позицію, welcome. Взагалі бажано статистику від шістдесяти відсотків та вище. Але якщо ви активний гравець, то ми можемо зробити виключення. Надіюсь, був вам корисний, виграшних вам боїв та до нових зустрічей.
Я люблю всіх людей, крім одного. Я б насяв йому в рота, і я знаю чого. Цих причин є насправді дохуя. Та є головна. Путін, ти довбойоб, о-о, Путін, ти довбойоб, о-о, Путін, ти довбойоб, о-о. Вся планета чекає, щоби ти здох. Путін, ти довбойоб, о-о, Путін, ти довбойоб, о-о, Путін, ти довбойоб, о-о. Зе Се У попрацює, щоби ти здох.